Добрий день, шановні колеги. Поговоримо з вами сьогодні про розвиток загальних і професійних компетентностей під час війни. Пандемія в усьому світі актуалізувала необхідність підсилювати питання організації дистанційного навчання. А ось війна в Україні означила потребу посилити необхідність зміцнювати емоційну стійкість педагогічних працівників, посилювати оптимізм і готовність не втрачати професіоналізму в просторі руйнувань і трагічних змін Україні. Нинішній контекст перебування в професії актуалізує для освітян потребу оновлювати, змінювати такі навички і знання, що забезпечать протистояння загальній широкомасштабній кризі в умовах війни, сформувати навички емоційного захисту та самозбереження, запобігання руйнівному впливу соціально-суспільних трагедій, особистісних втрат. Ми виходимо з розуміння того, що емоційна стійкість – це комплекс різних емоційних характеристик особистості, спрямованих на досягнення нею мети, зокрема й у професійній діяльності. Головним критерієм емоційної стійкості вчені вважають ефективність діяльності в неспецифічній для людини ситуації, якою, безсумнівно, і є війна. Прогнозуємо, що емоційна стійкість може розвиватися ефективно в різних формах професійного розвитку педагогів. Тож ми відчуваємо потужні трансформації, які відбуваються з суспільством і з кожним з нас окремо. Треба сказати, шановні колеги, що є таке поняття, як трансформаційне навчання. І визначення поняття трансформаційна теорія навчання дорослих наведено в термінологічному словнику, який видається кафедрою філософії освіти дорослих, і додатково ми вас запросимо на вебінар, де презентуємо наш словник. Саме визначення понять трансформації професійного розвитку педагогічних і науково-педагогічних працівників розкриті у даному виданні. Таким чином, звернемося все ж до розкриття поняття трансформаційна теорія навчання дорослих і за професором Людмилою Прокопівною Пуховською ми бачимо, що зміни відбуваються на психологічному, ціннісному і поведінковому рівні. Таким чином ми дійсно розуміємо, що набір переконань дорослого трансформується за допомогою критичного переосмислення припущень, на яких будуються його інтерпретації, думки, звички розумової діяльності, точка зору. Саморефлексія може привести до значних особистісних трансформацій, тому саме вона має вирішальне значення у трансформаційній перспективі. Моделюючи процес розвитку педагогічних працівників в умовах війни, ми продовжуємо спиратися на традиційну андрагогічну модель Колба. Але зараз ви бачите на слайді модель послідовника Колба. Це модель рефлексивного цикла Гібса. І тут ми бачимо важливість саме рефлексії в змінах наших навичок, знань і ставлень. Тож модель базується на шестиетапному підході від опису досвіду до висновків і міркувань щодо майбутніх дій. Хоча основні принципи й подібні до принципів Колба, але модель Гібса більш деталізована і спрямована на те, щоб спонукати педагога розмірковувати над власними думками і почуттями. Особливо хотілося б підкреслити сьогодні значення саме ось цих вмінь відслідковувати свої відчуття і трансформувати їх. Вважаємо, що під час війни для стабілізації стану педагогам потрібно акцентувати увагу саме на цих вміннях. Тож модель Гібса є ефективним інструментом, який уточнює і допомагає сформувати алгоритми дій педагога, мотивованого до формування власних нових умінь, зокрема стійкості. Обміркувати досвід – перші три етапи циклу. Да? Це опис, що відбувається, і там далі ще цілий ряд можна визначити питань, відчуття, що думаєте і що відчуваєте, оцінка, які сильні, які слабкі сторони вашого досвіду. І далі другий етап – це спрямований на покращення свого досвіду, осмислення, як відбуваються дії і як ми можемо покращити наш досвід. Хотілося б іще продемонструвати вам одну модель, яка оприлюднена у 2020 році, багатоповторювальна модель професійного навчання. Подивіться, тут теж підкреслена роль рефлексії, але в цій моделі ще зазначена важливість певних умов для професійного зростання. Ця модель була укладена на основі узагальнення поглядів педагогів на те, як відбувається процес їхнього професійного розвитку. Тобто вона ґрунтується на життєвому досвіді вчителів шкіл, які описали свої міркування. Важливо, що одним із фундаментальних компонентів вважаються довірливі професійні відносини з наставниками. І тут я б хотіла підкреслити, що якщо ми говоримо, що під час війни ми зараз для того, щоб ефективно підтримувати і розвивати свої професійні компетентності, загальні компетентності, ми маємо, перш за все, привести себе в ресурс, да, тобто мати цю стійкість і адаптивність. Тому, шановні колеги, ось цей компонент довірливості, який тут підкреслений, здається нам особливо важливим саме в наших умовах, в яких ми знаходимо. Таким чином, дійсно, ми розуміємо, що окреслена модель не є однородною і що для окремих педагогів варто чуйно реагувати саме на їх потреби і підбирати ці підходи, які необхідні саме для них. Тож, шановні колеги, ми сьогодні говоримо про те, що ось в таких умовах тотальних трансформацій в суспільстві і особистісних трансформацій ми з вами весь час стикаємося з питаннями повного оновлення своїх знань, вмінь, ставлень. І дійсно компетентність визначається як комбінація знань, навичок і саме ставлень. Ставлення описують диспозиції сприйняття і налаштованості щодо ідеї людини або ситуації і спонукають до відповідних реакцій або дій. Дуже важливо не забувати, чим відрізняється компетентнісний підхід від ЗУН, саме ось цією складовою. А на екрані ви зараз в презентації на слайді бачите, що є в цій моделі представленій і розробленій на основі авторських матеріалів, ми бачимо, що виділений компонент самосвідомості. Я думаю, що саме зараз, під час війни, для того, щоб цикл був неперервним і щоб дійсно професійний розвиток відбувався, дуже важливо сфокусуватися на цьому компоненті. Тобто, якщо ми говоримо про ставлення, ми говоримо про те, що ми цінуємо, да?
в що ми віримо. І самосвідомість дає рух до саморозвитку і самовдосконалення. Важливо дуже, щоб ми мали ось цю здатність усвідомлювати самого себе, своє я, свої потреби, інтереси, цінності, своє буття, власну поведінку. І таким чином хотілося б саме вас сьогодні заакцентувати на цих аспектах. Тож, зважаючи на специфічні потреби поточного воєнного контексту, а також реалії, опановані в період пандемії, для забезпечення професійного розвитку педагогів важливо враховувати такі аспекти. Перше. Педагог має бути рушійною силою власного навчання. Це не означає, що педагог залишається на призволяще. Ми пропонуємо створити умови, за яких вони будуть розуміти власні цілі розвитку, зможуть вибрати з різноманітних якісних освітніх пропозицій те, що особисто для них є ресурсним механізмом підтримки. Вважаємо, що ефективність такого підходу сприятиме постійний моніторинг особистісних результатів педагогів у професійному навчанні, дослуховування до потреб викладачів і аналіз їхнього досвіду. Далі хотілося б зосередити увагу на важливому інструменті, на важливому аспекті, це забезпечити педагогів інструментами, що відповідають їхнім конкретним освітнім потребам, саме в контексті їх викладання. І, безумовно, важливо на сьогодні забезпечити ось таку тріаду впливу, яка прогнозована має позитивний результат. Це співпраця колег-фахівців, це взаємодія у професійних спільнотах і обов'язкова ось на тих довірливих засадах участь андрагога, науковця у процесі мотивованого професійного розвитку. Якщо в довоєнний період ми наголошували на необхідності керівництва постійно стимулювати і підтримувати головне внутрішнє джерело системи – це активність педагогічних кадрів, то в період війни перш за все важливо дбати про емоційну стійкість та адаптивність. Хотілося б саме на цьому наголосити. Отже, шановні колеги, у процесі навчання педагогу важливо розвивати та підтримувати свободу волі у власному навчанні. І вважаємо, що емоційна готовність педагогів у кризові часи та свобода волі у власному навчанні взаємозумовлені. Означене потребує подальшого нашого дослідження, що ми і плануємо робити на кафедрі філософії освіти дорослих протягом наступного періоду. Тож, хотіла б вас познайомити, а що ми, кафедра філософії освіти дорослих, можемо вам запропонувати для того, щоб у вас з'являлися нові знання, вміння і ставлення в умовах сьогоднішніх реалій. Перше, на що б хотіла, з чим хотіла б вас познайомити, це з результатами дослідження потужної групи, в яку входить Марина Скрипник, Тетяна Кравчинська, Наталія Волинець, науково-педагогічні працівники нашої кафедри. Я хотіла б сказати, що дуже рекомендую перейти за QR-кодами і познайомитися з дослідженням взаємодія когніцій слухачів з дидактичним змістом та технічною архітектурою. Так визначили проблематику свого виступу і матеріалів під час конференції нашої кафедральної, яка відбувалася в червні. Тут є два QR-коди. Матеріали розміщені авторського колективу на сайті конференції, уважно, там три сторінки. Безпосередньо є сторінка, де ми представили мультимедійні матеріали нашої кафедри, результати матеріали конференції і перша сторінка, де ми презентуємо саму конференцію і нашу кафедру. А цей QR-код про конференцію, про сайт конференцію, де і є, зокрема, і матеріали цієї групи. А QR-код, який ближче до фото наших дослідників безпосередньо на ресурс, на якому виконана ця креативна дослідницька робота. Зокрема, колеги у своєму дослідженні розповідають про модель, у якій структурована компетенції вчителя щодо впровадження інформаційних технологій. Ви розумієте, що саме ці компетентності сьогодні найбільше потребують, так би мовити, прокачки. І пропонується модель, яка знайомить, яка розкриває потенціал, куди входять педагогічні знання, змістове знання і технологічні знання. Ця модель показує, розкриває сучасний підхід до структурування компетенції вчителя. Цікаво, як виконана і як подане це дослідження. Науковці досліджують, зокрема, поняття креолізований навчальний текст або навчальні тексти нового типу. І саме такий навчальний текст і використовують в презентації своїх матеріалів. Подивіться, це дуже цікаво, бо насправді опановувати тексти, в яких взаємодіють вербальні і візуальні компоненти, серед можливих там способів використовується візуалізація, фотографії, малюнки, інфографіку. Все це на сьогодні актуально кожному з нас, бо цього вимагає сучасність, і тому ми реагуємо на це. Також з новими нашими матеріалами я хочу познайомити вас. В період війни вийшла ціла серія вебінарів в Центральному інституті, зокрема і наша кафедра представлена вебінарами в ході акції «Переможні обрії освіти». Будь ласка, можете користуватися і зростати професійно саме вже на матеріалах, які розроблені для вас в умовах війни. Тут ви бачите такий практичний матеріал для вчителів мистецтва від професора нашої кафедри Людмили Михайлівни Масол. Мій матеріал спрямований на загальну компетентність, на розвиток загальної компетентності щодо самоорганізації. Потужний матеріал Марини Володимирівни Ілляхової, доцента кафедри, це нейрографіка. Я вже сьогодні дуже багато говорила про емоційну стійкість. Ось інструменти, ось те, що може дійсно, ми говоримо, що нові знання, вміння і ставлення, да? Що робити для того, щоб перейти, да, від звичних до нових поведінкових установок, ставлень. Тож рекомендую, зокрема, цей матеріал. Сьогодні ми знаходимося в серйозних викликах. Вся наша країна потерпає від агресії військової рашистів, і тому вебінар доктора педагогічних наук, доцента кафедри Олексія Олександровича Самойленка надзвичайно важливий і потужний, тому рекомендую вам ці матеріали. Тож, шановні колеги, хочу сказати, що і для вчителів початкових класів, а також для і інших категорій буде цікавим вебінар такий налаштований на формування професійної компетентності через опанування форм і методів, сучасних форм і методів, які доцільно використовувати в умовах воєнного стану від Юлії Анатоліївни Шибали. Шановні колеги, наша кафедра філософії освіти дорослих відкрита до взаємодії з вами. Ми продукуємо сучасні продукти і готові освітній контент, і готові реагувати на ваші запити. Заклад, який навчається, це дуже потужна технологія, яка сьогодні теж буде доцільна, тому звертайтеся до нас, будемо розробляти програми саме для вашого закладу, а також користуйтеся і Ви реєструйтеся на наші курси, які пропонуємо ми, тематику ви можете знайти на сайті Університету менеджменту освіти. Дуже дякую вам за увагу. Ми неодмінно переможемо. Наші педагогічні колективи справляться з усіма викликами і максимально забезпечать успіх і перемогу нашої України. Всього доброго.